Зараз усі світові медіа говорять про другий скандал Зеленського у Овальному кабінеті. Це не про Зеленського взагалі. Зеленський може просто стоять спокійно курить збоку. Це про скандал Трампа і президента Південної Африки Сірілу Рамафосі. І у даній драчці, в принципі, я навіть не так за Трампа, як за обидві сторони. Хай гризуться. Пояснюю суть скандала. Трамп заявив, що у Африці взагалі-то геноцидять білих корінних, і показав африканському президенту відео, де африканський політик Юліус Малема співає пісеньку на зразок «Лента за лентою» нашої української, пісню, в якій є рядки «Стріляй у бура». У бура, тобто у білого поселенця-фермера. Перш за все, дуже важливо уточнити, що білі і досі вважаються корінними у ПАР. Мова про португальських, англійських, господи, яких ще голландських торговців, які приїхали туди ще 600 років тому. Вони досить мирно співіснували з корінним темношкірим населенням, міняли бивні на мушкети, а потім все случилось, але це тема для іншої розмови. Хто такий Юліус Малема, чию пісеньку Трамп показував президенту Африканської Республіки? Це діючий африканський політик, путініст. Він дійсно підтримує і досі ідею різні усіх білих, байдуже, чи вони в Південній Африці, чи де б вони не були, тому що вони, на його думку, від природи злі і не мають права на існування. І від цих своїх слів він так ніде й не відмовився. Хоча цій пісеньці 10 років, він ніде публічно не відмовився від своїх слів і навіть їх повторив. Ось так. Тому те, що Трамп зараз, в принципі, підняв це питання, нічого поганого в цьому немає. Можливо, він мав це зробити якось дипломатично, але претензій до Трампа зараз від українців не повинно бути ніяких. Про оцього африканського президента, який дружить з Росією. Він не просто дружить з Росією. Мені здається, він навіть на парад до них їздив, а ще ж Африка є членом БРІКС. А БРІКС – це у нас союз Китаю, Росії, Індії, Південної Африки і Бразилії. Тому нам вони взагалі не друзі. І коли проросійський Трамп гризеться з відверто проросійським африканським президентом, це дуже добре. Але я хотіла б сказати про ще один нюанс. Про те, що взагалі-то ця розмова була з подачі Ілона Маска, який, як ми знаємо, народився і провів своє дитинство у ПАР, і, можливо, там навіть корені його багатства десь знаходяться. Я читала мемуари його мамаші Мей Маск.
Де вона розказувала про те, як вони весело подорожували Африкою. Там не було ні слова про те, що там були небезпечні африканці, які там хотіли їх убити. Там було багато розповідей про подорожі на власному літачкові з крокодилами, койотами і прочими небезпеками. От так вони боялись, ці білі поселенці, американські чи канадські, хто вони там є у Південній Африці, що вони там навіть мандрували родиною, ночували у пустелі і нікого не боялися, крім татка Ілона Маска, ще одного відвертого пропутініста, який розказував, що Путін, в принципі, класний чувак. І от татка Мей Маск боялась, мамаша його, тому що він її гатив просто смертним боєм. І після цього прекрасного сімейного досвіду Мей Маск так і не наважилась більше пов'язати своє життя з жодним чоловіком. Це так, вишенька вам на торті. А взагалі цей скандал Україні абсолютно ніяк ні шкодить, ні допомагає, тому хай він собі просто буде. Ми за ним дивимося, і просто варто знати, що Зеленський тут ні при чому, українці тут ні при чому. Хай собі жаба і гадюка, чи хто там як називається, чи собака, хай вони собі просто гризуть один одного. Успіху обом сторонам.